На Франківщину продовжують возити львівське сміття. Останній випадок трапився вчора вночі в селі Микитинці. Туди завезли близько ста тонн відходів. Раніше сміття знайшли в Надвірнянському, Тлумацькому, Галицькому районах та селі Хриплин. Сьогодні цю ситуацію прокоментував очільник обласної державної адміністрації Олег Гончарук. Він каже, з головою Львівської ОДА спілкувався. Той офіційно заявив, що жодного відношення до цих незаконних увезень немає. Також керівник області зазначив, що вчора було створено робочу групу, в яку увійшли всі контролюючі органи, відповідальні за дотримання санітарно-гігієнічних норм. В свою чергу Національна поліція організувала пости на в'їздах та виїздах з області, де всі великогабаритні транспортні засоби перевірятимуть. Зі слів голови обласної державної адміністрації, вже порушено чотири кримінальні справи.
Ми повинні об'єднатися всі. Доручення Національної поліції, Службі безпеки, долучена прокуратура, вони всі випадки, які є на сьогоднішній день вже визначеними, там працюють, є чотири кримінальні справи порушено і ведуться слідчі дії. На сьогоднішній день я розказую алгоритм дій. Перше, в залежності сміття, до якого, ну, місця, де визначились, визначаємо, який полігон є найближчим. В даному випадку я говорю по Хриплину і по Микитинцях. Ми домовляємося з міською владою, долучилися наш департамент екології, екологічна інспекція, і це сміття вивозимо на наш полігон, який знаходиться біля Івано-Франківська.